Чи знаєте ви, хто така Антоніна Худякова? Певна, що більшість з вас відповість ні. Антоніна Худякова – герой Радянського Союзу, льотчиця сорок шостого гвардійського Таманського жіночого полку нічних бомбардувальників. Про подвиги цього полку та, зокрема, про Антоніну Худякову можна прочитати у книзі журналістки і письменниці Тамари Аноко. Презентація книги відбулася двадцятого лютого в юнацькій бібліотеці.
Після закінчення Великої Вітчизняної війни однополчанки, льотчиці сорок шостого полку е, домовилися щорічно другого травня збиратися коло-, біля Большого театра в Москві. І от у дві тисячі дев'ятому році я разом з Тетяною Ігорівною їздила на цю зустріч. І після цього, як повернулася, я вже знала, що я обов'язково буду писати це. Бо це враження такі, що не мож-, не можна просто так їх залишити. Треба, щоб це читали, щоб це знали. Дуже цікава історія полка. Це єдиний в світі полк, де не було жодного чоловіка.
Саме після цієї зустрічі у дві тисячі дев'ятому році Тамара Аноко розпочала збирати матеріал та писати книгу. Літературним редактором і автором заголовку книги «Орієнтир на звізду» став поет і письменник Олег Попов, який теж був присутній на презентації, щоправда, через сучасні можливості інтернет. Олег Попов сказав, що книга Тамари Аноко – це орієнтир на справжніх героїв. Особливо такий орієнтир потрібен молоді. Такі думки підтримав Іван Баранов, директор училища культури.
Книга надзвичайно е, цікава, необхідна. Я вже е, не кажу про те, що вона необхідна перш за все для молоді, тому що е, люди старшого покоління знають, е, як відбувалася війна, хоч в ній ще багато є секретів, багато є невідомих сторінок. От. Але е, знають по е, свідкам, з якими е, ви жили, по свідкам учасників тих подій, що це була за війна, і знають, хто отримав перемогу. Незалежно від географічного розташування на території України, знають, що переміг весь радянський народ і радянська армія. От. І сьогодні молоді е, потрібно е, подавати от таку літературу, такий матеріал, який освітила Тамара. Тим паче, що на такому чудовому прикладі, як приклад нашої героїні, олександрійської героїні Антоніни Худякової.
На презентації книги багато говорили про Антоніну Худякову. Її згадують як добру, чуйну і надзвичайно скромну жінку. Антоніна Федорівна мала організаторські здібності і спільно з однодумцями організувала краєзнавчий музей. І працювала в ньому директором майже десять років на громадських засадах.
У нас ходять легенди, історії в музеї, які ми передаємо і новим колегам, і згадуємо між собою про Антоніну Федорівну, про те, як вона працювала в цьому кабінеті. І ми намагаємося на максимум наших можливостей берегти, чтити пам'ять її. В дві тисячі третьому році музей отримав ім'я Антоніни Федорівни Худякової. На жаль, ніяк ми не замінимо нашу офіційну велику вивіску, але ми обов'язково це зробимо. У нас постійно діюча експозиція, присвячена Антоніні Федорівні, і велика вдячність пану Федоровичу, що він подарував нам картину, чудову картину, яка використана саме на обкладинці книги Тамари Мануїловни. Але саме головне, на кожній екскурсії, на кожній лекції ми розповідаємо дітям, студентам про Антоніну Федорівну. Не було ні одної групи дітей, простим відвідувачам ми кажемо про цю жінку. І книга Тамари Мануїловни надзвичайно тепер нам поможе в цій роботі, тому що настільки простою, легкою, доступною мовою розповідається там про Ніну Федорівну, наскільки ми можемо використовувати вашу тепер подачу цього матеріалу, що це чудова буде нам допомога.
Свої враження від книги висловила і Роза Кохан.
Я ее прочла на одном дыхании. Вот Тамара Мануиловна мне дала ее в воскресенье в два часа дня. Я утром в понедельник уже звонила вам и говорила спасибо за столь необходимую, хорошую книгу. Книга показывает не только этих боевых девушек на войне, она показывает, насколько все им было присуще то, что присуще каждому человеку. Это молитва. Вот в вашей книге. Это стихотворение тоже героя Советского Союза летчицы. Они молятся, чтобы их оберегал Господь Бог, чтобы Он их не прос-, лишил от скучных нотаций о дисциплине, чтобы от скучных проверок, и чтобы оберегал их дружбу, преданность Родине.
Прочитати книгу Тамари Аноко «Орієнтир на звізду» можна в бібліотеках міста, а молодь може запитувати книгу у бібліотеці у своїй школі.